Інформація в більшості для підприємців, для тих, кому потрібно контролювати людей, кількість людей входу-виходу, тобто підрахунок людей, клієнтів, скільки приходить у вас в магазин, скільки виходить і так далі, щоб ви могли будувати статистику, в які години людей більше, в яких години людей менше, і в цілому, скільки ваш бізнес приходять людей. Встановив отаку камеру, і я зараз покажу, продемонструю, як це відбувається на практиці, як відбувається саме підрахунок людей. Тому людей і так нема, а якщо вам потрібно їх рахувати, <laughs> така камера, йдемо подивимося, як вона знімає. Так ми намалювали область, тобто всіх людей, які будуть заходити справа наліво, воно буде всіх рахувати. Ну і в принципі на вихід воно також все рахує, дивимося, як це робиться. Заходимо в налаштування, підрахунок людей і, наприклад, робимо запит. І отут ми можемо побачити, як вона рахує. Там в 13 годині зайшло 21 людина, вийшло 9. В 14 годині вже станом вже 26 зайшло і 26 вийшло. Тобто таким чином воно буде вам рахувати людей. Ну і як без того, кому дана камера потрібна, звісно, звертайтесь до нас, ми підберемо вам цю камеру або якусь іншу.